Зима не за горами. Багато людей турбує питання тепла у своїх оселях. Аби подивитися, як має готуватися комунальне підприємство до нового сезону, флагман якості знову завітав на Шепетівка Енергоінвест. Адже, як ми вже говорили у попередній програмі, це передове підприємство у своїй сфері.
На даний момент займаємося підготовкою модулів нагріву на модульних котельнях по Старокостянтинівському шосе 36, 32 і 16. Закінчуємо вже хімпромивку і підготовлюємо обладнання до заповнення теплоносієм. До зими готові на даний час на 100%. Розроблений графік подачі теплоносія до споживачів і наповнення теплових мереж, чим будемо займатися вже 16 вересня. І будемо ждати розпорядження на початок опалювального сезону.
Начальник дільниці номер 1 розповідає, яку колосальну роботу провели, аби до нового опалювального сезону бути у повній бойовій готовності. Тут усе працює як годинник. Взагалі на Шепетівка Енергоінвест 18 подібних котелень. Більшість уже на старті.
Подводя предварительные итоги подготовки к отопительному сезону 2014-2015 год, в первую очередь необходимо отметить добросовестную и качественную работу нашего трудового коллектива. Это слесаря, сварщики, которые на протяжении многих лет профессионально выполняли свои обязанности. И первоочередная задача, которая встала перед ними по окончании отопительного сезона, это была подготовка оборудования котелен к новому отопительному сезону. Была проведена большая работа, в частности, были проведены чистка, мойка, удаление шлаков с самих котлов, заменены взрывные клапана, было проведено обслуживание химводоочистки, газового снабжения. Также была проведена большая работа по ревизии запорной арматуры в котельной, которая, кстати, находится более 50 единиц <laughs> только на одной котельной. Это и вентиля, и задвижки, и разного диаметра, большого, маленького. Была проведена ревизия, были они почищены, отремонтированы и подготовлены к новому отопительному сезону. Также была проведена большая работа по проведению технического обслуживания и ремонту насосного парка. Были проведены замены изношенных деталей, подшипников, сальников, заменена смазка, вот, что в свою очередь на зимний период нам даст Уверенность в том, что это насосы будут работать стабильно, надежно и подавать теплоносители до потребителей.
Завзято потрудились не лише в котельнях. Чимало часу та коштів пішло на приведення до ладу теплотраси.
Только в полной боевой. Ведь кроме котельни у нас еще существуют тепломережи. Поэтому вторым основным заданием для наших працівників было это работа по техническому обслуживанию и ремонту тепловых сетей. Были проведены шурфовочные работы с целью выяснения изношенности трубопроводов, запорной арматуры. Так, например, взять котельную, которая находится по адресу Залізнична 77, это возле железнодорожного вокзала, то протяженность теплотрассы от котельной до потребителя составляет более 5 километров. Возле каждого дома находится теплокамера, в которой находится также запорная арматура, как минимум по две задвижки. И вот это все было обслужено нашими слесарями и подготовлено к новому отопительному сезону. Все эти работы, которые мы перечислили, это только малая часть их. Это очень большой объем работ. Были выполнены благодаря, можно так сказать, дружной, сплоченной работе всего нашего трудового коллектива «Шепетівка Энергоинвест», которая обеспечивала нас всеми необходимыми материалами, трубами, задвижками, газосмазочными материалами, всем-всем необходимым. Ведь в настоящее время это очень тяжелая и нелегкая задача.
А це котельня номер 38. Тут якраз завершують встановлення сучасного імпортного котла. Завдяки йому якість послуг покращиться, а ще економія непогана вийде.
На даний момент ми знаходимося на тій котельні, де проводиться реконструкція котельні з заміною застарілого котлоагрегата КВГ 6,5, який мав низький коефіцієнт корисної дії, на більш сучасні котлоагрегати марки Феролі. Ці котли нам дадуть змогу зекономити природній газ, що є зараз дуже актуально, на 177 тисяч метрів кубічних в рік за опалювальний сезон. Наше підприємство намагається чимнайбільше зробити реконструкцію цих котелень, ну і тим самим заощадити природний газ. Насамперед, успіхи нашої компанії — це багато залежить від наших працівників. У нас дуже відповідальні працівники, які допомагають один одному і розуміються на цьому обладнанні. Також проводиться заміна теплових мереж, які ми після закінчення опалювального сезону провели внутрішній аудит, визначили найбільш актуальні теплові мережі, які потрібно замінити. Також проводиться заміна ізоляції на цих теплових мережах, що також надає змогу економити природний газ.
Для порівняння, це старий котел. Можна тільки уявити, наскільки він був збитковим. Нові – дорогі. Однак на осучаснення і модернізацію на «Енергоінвесті» кошти не шкодують.
З 2012 року підприємство розпочало планові та систематичні роботи по модернізації котелень, адже деякі котли є застарілими і потребують заміни. Так, на протязі 12-14 років були замінені котли марки КВГ та Ніїсту на сучасні котли марки Вісман та Феролі. Дані зміни були зроблені з метою заощадження природного газу, адже коефіцієнт корисної дії застарілого обладнання не перевищує 60%.
Модернізація та осучаснення – важливі процеси для будь-якого підприємства. На «Енергоінвесті» це добре розуміють, тому не шкодують ні сил, ні грошей, аби йти у ногу з часом.
Найперше, найважливіше, плануємо провести реконструкцію котельні по вулиці Червона, 1 із заміною застарілих котлів НІІ 105 на нові сучасне обладнання. Плануємо залучити для цього близько 1 мільйона гривень. Продовжимо також здійснювати заміну теплових мереж та модернізацію інших котелень.
Я живу в дев'ятиэтажному домі. Там як опалювальний сезон, як робить житлосервіс, від цього все залежить. Поки жалоб, звісно, у нас нема, перебоїв нема. Прошла зима опалювали хорошо, було тепло всі квартири, ніхто нічого не жалувався.
Я довольний. Я живу на проспекті Миру, в квартирі тепло. Таких, ну, як би сказати, перебоїв не було, щоб там було холодно. От. Утепляємо квартири, стараємося, щоб тепло в оселі, як то кажуть, втримати.
Якщо говорити про цифри, то тільки цього року товариство інвестувало більше 2,5 мільйонів гривень для модернізації об'єктів. А загалом з часу заснування підприємства було вкладено в тепломережу майже 10 мільйонів, в департамент водопостачання та водовідведення більше 3 мільйонів гривень. Такі витрати недаремні. Шепетівка «Енергоінвест» – приклад для інших комунальних підприємств.
Я рахую, що успіх на нашому підприємстві іменно в робочому колективі, в людях. Як і скрізь, в будь-якому місті, весь успіх і вся робота залежить від людей, від спеціалістів, від якості роботи. Тобто трудовий колектив налаштований працювати плідно і давати людям тепло і уют в оселю.
Це намагання нашого підприємства слідкувати за передовими технологіями і запроваджувати їх у себе на підприємстві.
Ми ставимо цілі, яких досягаємо. Основне, що нашим підприємством було, це поставлення чітких цілей, які ми досягаємо завдяки професіоналізму і нашими працівниками.
Мешканці Шепетівки можуть бути повністю спокійні. У їхніх оселях, незважаючи на будь-які морози, буде тепло та затишно, запевняють на підприємстві. На Шепетівці «Енергоінвесті» вже потурбувалися про якість надання послуг теплопостачання. Нагадую, це був флагман якості. Зустрінемося вже дуже скоро.